3 червня. Ось така бяка. В тому році прийшло це поле. Тут небагато, 5,5 гектарів. Був сіяний в господарстві соняшник. Ну, я знаю, що 130-й піонер. Ну, я так думаю, посію і я. Другий рік. З осені задіскував КПЕшкою, поковиряв, навесні заборонував. І, мабуть, раз я задіскував тут. Воно таке чистеньке було, гарненьке. <laughs> Вчора приїхав. Думаю, ну пора ж сіяти соняшник. <laughs> Заїхав, отака бяка. Я в шоці, блін. <laughs> Ну, якби 3 червня. Бур'яни стоять, падалиця, соняха стоїть. І в додачу нема вологи. Ну що? Що? Буде пар. 100% буде пар. Ну а що робити? Що Бог не дає, то все краще. Так, зараз буду культивувати. Потім тиждень вижду. Ще раз закультивую. І, мабуть, щось в мене така є задумочка посіяти сидерати сюди. Є у мене суміш, сівалка налаштована. А чому б і не спробувати? Мілесенько, під дощик, ну будуть же колись вони. Коли ж вони підуть, посію, покрівни, а там далі будемо бачити. Зійдуть гарно, не зійдуть, ну, буде чорний пар, а так буде зайнятий пар. А там ще покумекаю, чи задіскую, дай Бог вони зійдуть, чи загліфосачу і посію пшеничку. Ну, почому б не спробувати? Треба щось експериментувати. А через сидерати це гарні експерименти, як на мене. Земелька не повинна пустувати, чорно стояти. Треба, щоб щось на неї росло. От такі справи.